Громада живе в умовах війни, а вихідні були надзвичайно напруженими і складними. Громаду обстрілювали ракетно-повітряні сили Російської Федерації. Шість обстрілів було, в тому числі один обстріл КАБ чи ракета потужна. Зараз фахівці визначають. П'ять безпілотників. Цілі – це інфраструктура нашої громади. Ворогу вдалося зруйнувати дві котельні, два житлових будинка, цілий ряд соціальних об'єктів, там вікна вибиті, двері вивалені і таке інше. Але разом з тим я дякую силам Збройних сил України, які захищали місто, і вдалося збити три безпілотника. Над містом цілий бій. І я хочу попередити жителів. Мені розповідали, що а я дивився в вікно, розглядував, як трасируючі пулі летіли, як безпілотник летів. Це надзвичайно небезпечно. Тому що мається на увазі, що може і саме попадання бути, а може рикошет попасти. Тобто в вікно при от такій ситуації виглядувати ні в якому разі неможливо. Треба навпаки ховатися, щоб не бути в просторі попадання осколків при обстрілі. Я дякую працівникам підприємств, які приймали участь у ліквідації наслідків, і ця робота продовжується. Сьогодні до нас приїдуть гуманітарні організації, які будуть допомагати нашим мешканцям ліквідовувати наслідки враження, ушкодження їхніх будинків. Це буде у сьомій школі група наша працювати і в восьмій школі з дев'яти годин до п'ятнадцяти годин сьогоднішнього дня. Той, хто отримав пошкодження житлових будинків, прошу прийти в ці школи і зареєструватися, написати, що саме ушкоджено і які обсяги ушкодження.